Угу.
Привіт, Леонід Котвицький. Зараз на пробу хочу викопати оцих три рядки картоплі. Вірніше те, що від них залишилось. Тому що ці рядки вони підкопувалися спочатку рукою. Більшість цих рядків виймалась деяка крупніша картопля. Потім, коли вже вона вся виросла, копалося. Отут практично вже рядка немає. Викопано все лопатою. До речі, хтось пропустив. От, лопатою копалося. Ну, але хоча б по третьому рядку буде видно приблизно, який врожай. Значить, копаємо. Вона трохи вже приржавіла. Ти люд сюди. Трохи вона приржавіла в нас. Да, тому що немає свого окремого гаража, двора, навіть щоб в своєму дворі його можна було добре накрити. Ну, маємо те, що маємо. Так. У мене без натяжника. Я його натягую ним самим. От, отак. тисяча сімсот двадцятий ремінь в даному випадку. Ну, але це не, не під кожний мотоблок підійде саме тисяча сімсот двадцятий. Так, під якийсь може треба буде інше. А тисяча сімсотий малий, воно тоді в бік іде. тисяча сімсот п'ятдесятий задовгий. тисяча вісімсотий то вже, мабуть, якщо з натяжником ще додатковим. Я тут без натяжника. От, так, фіксуємо гаєчку і починаємо. З цієї сторони, щоб не болтало. Ну, але основне, звичайно, гайка звідти, бо вся натяжка ременя йде туди. То основне той, той болт, щоб стопорився. Цей то вже другорядний. Вот. Ну, глибина така, як останній город копав минулого року. Ну, ніби така повинна бути тут нормальна. Більш на глибокі рядки. Ну, в першому рядку тут взагалі практично нічого не буде. Ну, йду, як завжди, через ряд. Тобто перший ряд, другий ряд. Тоді з нього зберемо, а тоді окремо ще пройду один. От. Ще окремі рядки є зелені. Більшість вже, звичайно, підсохло, е, рядки. Окремі кущі ще є зелені, і ще в них, значить, шкірка тонка. То ще, я думаю, тижня два їм треба, як то кажуть, дозріти. Ну, хоча побачимо зараз, що викопається. Може, воно вже зріле, але думаю, що ще трошки треба дозріти, щоб вже геть все висохло і все. А там ще є рядки пізньої картоплі, ну то окрема тема, може окремо пізніше покажу. Так. Тут заводити буде вже важче, тому що вже ремінь дає нагрузку на руки одночасно, ну але заведемо.
Да, відчувається, що найкрупніша картопля вибрана в більшості, що вона вибиралась тако рукою. І друге, що глибоко, слухайте, глибоко посаджена, добре нагорнута, то я ще мусив трошки стати і додавити, а то прям аж, аж мало зачіпляло. Як я побачив потім, що зрізало кілька картошин, ага, думаю, ще глибше треба. Хоча і так глибоко стоїть. Ну, щось таке. Щось таке. Шкірка, шкірка вже більш-менш, але я думаю, це ще як на якому кущі. Ну, щось таке. Мені здається, ще лупиться, но...
Ну, вона ще лупиться.
Ну, мені да, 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 ще її рано масово копати. Але на пробу, ну, поки що непогано. Поки що непогано, при тому, що це не найкращий город. Там другий город я хоч, хоча б добриво дав, то гною я тут не давав. Я на інший хату ми купили, і весь гній збирається цього року на ту хату, яка купилася. От. І відповідно в ці городи не вносилося ні каплі гною. Тут не вносилося навіть ні тромофоски ніякої, ні селітри, нічого. Тільки коли кропив, то додав е, ростконцентрат. Отаке добриво. Але, ну, нічого. Це ще не вся картопля, так її чуть розгребти. Видно, що там ще більше. Ну що, зараз беремо, але, ну, поки що попередній врожай непоганий. Так, я не знаю, скільки це там кілограм на сотки. Та й ця картопля вже не оновлювалася, я не знаю, літ двадцять. Тому що я не знаю, який це сорт. Щоб її оновити, треба знати назву сорта, а ми не знаємо, що це за сорт. Там окрема є пізня, то ми знаємо, що за сорт, на цю поки ні.
Другий рядочок. Ну тут так прям видно, тут хоба пусто, де підкопано. Ніби-ніби нормально, тут раз, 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 дрібна пішла, дрібна пішла. Раз, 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 раз. Ну, в середньому така ж, тільки що то підкопана, то було би, було би більше. Ну чого. Така собі картошка. Картопля. Я дуже великої не люблю. Можна садити рідше просто. От, і буде велика, да? Менш підгортати, теж буде велика картопля. Але здорова картопля то біда. Її не можна почистити, вона часто всередині тріснута і так далі. Саме краще, коли більшість отака от, от, от товарна. Товарна, що її якраз жменю взяв, бжик-бжик почистив. От. Ну і щоб її багато, звичайно, а не, а не пару картошин на кущ дрібної такої, ну, товарної. От господарка, яка косе копала. Так, от наші два мішки. Це з таких, з більших мішків. Ну, майже, майже повні два мішки, так. Але більше дрібної, тому що, тому що крупна тут досить підкопана. Тобто, якби не копана була, тут було б два з половиною, ну, два з половиною, три мішки було б. Рядків таких тут десь до двадцяти, це десь тридцятиметрові рядки, ну там, правда, чуть-чуть коротші, бо горіх чуть-чуть коротші, от. Ну і ще один город, як пів цього города. Ну що, проживемо? Я думаю, проживемо, з голоду не пропадемо. Тут просто є ще пізня картопля, і вона досить стійка від фітофтори, як бачите, да? От. Бачу, що її і від жука вже прийдеться ще підкропити, вона ще, ще не суха. От. І ще навіть деякі кущі цвітуть. Саджена одночасно з тою. То цієї обіцяє, що буде врожай значно більший. От. От. А та, ну, поки що, я думаю, непоганий, да? Середній можна вважати врожай. От. А ця це вже окремий сорт, це, це вже пізно осінню, коли викопаємо, я про неї розкажу. Добренько. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький і Людмила, яка допомагає.